Сьогодні друге вересня, похмура погода сьогодні, але вчора зранку також було похмуро, а потім в дванадцять дня як гепнуло тридцять вісім градусів. Так що це не показник. Ранок — це ще не показник. Так, що я хотіла показати? Я не знаю, як його, може мені хтось щось порадить. Я хочу пересадити ось цей ялівець. Тут у мене Хорцман. І за ним не видно цього ялівця. Це лежачий ялівець карликовий. Маю, я так думаю, тому що він уже тут сидить років шість. І ось він такий маленький. Ці, я їх пізніше купувала, ніж той. І то вони, гляньте, які. Ну, може, на шість, може, п'ять, а може, чотири. Та ні, шість, десь так, тому що сад у мене вже давненько. То ось як його викопати, я не знаю. Я позавчора, здається, робила відео викопувати чи не викопувати, але руки сверблять. І оцей, мабуть, треба буде, бо він оце за хорцманами. Його не видно майже, а хорцман ще роз-, розростеться. Але я думаю, що я його зараз чіпати не буду. Оцей я маю на увазі. Я хотіла, хотіла з нього дельфінів вирізати. Бачите, тут два, дві гілки йде. І ось тут один дельфін був би, і ось тут був би другий дельфін. Але тепер не знаю, що з ним робити. По-перше, він дуже великий. Він десь метр п'ятдесят, оця лапа. Ну, ця трішечки менше. Але він такий розлогий, я не знаю, зможу я його практично викопати чи ні. Ну, цей то я викопаю. І барбарис. От бачите, скільки я насадила рослин, а тепер не знаю, куди їх приткнути, тому що не знала, які вони будуть у розмірах. Хоча пишуть в інтернетах, ну так, в анотаціях інтернет-магазинів. Але я що, дивилась? Ні, ну, мабуть, дивилась, але недобре дивилась. Ні, барбарис я не буду чіпати. Я його хочу, ось у нього гілка така здорова. Я його хочу деревом формувати цим. Отут зроблю кульку внизу і знову кулька. А це поставлю на арматуру. Це я так прив'язала, бо він хилитається. У нас вчора такий вітер був, у мене відра пусті бігали по цьому, по садочку. Літали. То я його прив'язала, а треба поставити високу арматурину. Ну, я думаю, що воно змерзне взимку. Завдяки, ну, дивлячись, яка зима буде. Так що ось я хочу його викопати, бо у мене, мені ось сюди не, не вистачає одного ялівця. А може, навіть двох.
Може, навіть і двох. Оце під баклажкою там Blue Alps у мене сидить маленький. Це я так натикала, щоб заповнити землю, щоб взимку було на що подивитися. Ось я так думаю, як би мені оце зробити. А як думаєте ви?